Всім привіт, з вами Патіко і Радомир. І сьогодні ми пограємо в Dead Rails. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ми поїхали! Да, я вже три рази пройшов гру. А Радомир чотири. Різниця невелика. Так. Радомир тут продає золото, або він вже все продав. Я закидаю уголь нам. Так, хоп. Хоп, закидай ще угля два. Радомир. Якщо що, ми будемо в чаті переписуватися. Так, в тебе ж нема сорок. Радомир. А. Ой, шістдесят. Окей, я візьму. Він, здається, мені залишив. Хай він бере картини. Бери картини, я йому написав. Давайте підійдемо до нього ближче і скажемо. Бери картини. Все, погнали. Я зараз засипаю ще два вугля і можемо виїжджати. Без газети. Ну да. Все, давай, він бере. І ми, в принципі, можемо виїжджати. Давай. Це буде цікавий ролик. Тому що. Да, я взяв з собою клас шах... шахтера. Він мені подобається. Я вважав, що це найкращий клас. Ладно, поїхали. Картини не засипай туди. Давай. Став їх. А- Обережно тако. Ну все, він їх ставить. І ми можемо виїжджати. Все, ми можемо виїжджати. Їдемо.
Їдемо і коли будиночок ми зупиняємося. Давайте. Ой, уголь, уголь. Це теж нам якби важливо. Я шахтер, мені все треба робити. Так, пішли, пішли. О, два угля, ну нормально. Буває і три, але, але це і той. Хорошо. Якби то да. <coughs> Поїхали. Чекай, а Радомир тут? А, Радомир домик лутає. Давай быстріше. Радомир! Уже ніч почалась. Ладно, я почекаю його, я під'їду ближче. Давай, Радомир! Почалася ніч. Ой, там звуки чуть-чуть. Ладно, поїхали. Заход і їдемо. О, там зомбі заспавнили. Давай я йому напишу так. Ладно. О, все, він написав: перечкуємо ніч. Один час ночі. Нам ще багато чекати. А де наша защита? Нашої защити нема. Хто її? Все. Зламав. Ні, ну, Радомира коня вбили, на жаль. Так, ми просто чекаємо поки що. Так. Б'ємо зомбі, бо а, все, кірки багато хітбоксу. Якщо ви не знаєте, що таке хітбокс, то це відстань ударів. Ну, типа, як далеко тобі. О, я б'ю. Ага.
Уже п'ять часов. І ми можемо виходити. Я картину поставлю. Я не дуже вмію картину ставити, але. А, хорошо. Радомир іде лутати докторську, я йому йду все. Під'їду чуть-чуть. Я йому ще допоможу, щоб йому було легше. Ой, не, Радомира мало хп. Радомира мало хп. Ні, у Радомира нормально хп так. Ладно, забираємо. Pick up, оце на англійській. Pick up. Ага, Радомир там збирай. Я собі забрав два бандажа. В принципі, поїхали, да? Ми будемо їхати зараз чуть-чуть. Поїхали. Він там стоїть, бачу його мішок. Сім з десяти. Ой, боже, яке літати. Ладно. Він поняв, надіюсь. Там ковбої, мені головне не здохнути. Я поможу йому. Ей, я да, ну йди сюди, ну йди. Все. Погнали лутати. О. Pick up. Так, це ми мішочок складаємо. І, в принципі, можемо їхати. Хорошо, ми залутали лагер. Ну, ми остальне підбирати, думаю, не будемо. Нащо воно нам в цьому ролику, я не знаю. Пішли. О, він броню собі купив, або він там знайшов. Прикольно, прикольно. Пішли ще. Радомир бандитів буде продавати. Ну, добре, добре. Продавай. Хоч буде грошей багато. Що це в мене за штука якась? Ладно, поїхали, все.
Серебро, ну я не думаю, що воно нам треба. Тому ми можемо його сміло проїжджати. У нас і так багато угля. Ой, там цей зомбі, ладно. Радомир, ми, ми з ним впораємося. Давайте. Все, погнали лутати. Це вроді цей, як звичайний будиночок. Або це ганшмі. Це генерал Стор. Динаміт! Динаміт! Вау! І проволока. Я її заберу і поставлю защиту. Пішли ставити. Хоп-хоп, отако залазим. І якось отако ми поставимо защиту. Все, отако буде досить. Нормально, типа такі зомбі йдуть і коляться об цю проволоку. Все, поїхали. Він, а, ну ладно, він забрав. Не знаю на що. Ми їдемо, коротше. Давай напишемо. Сей, е, давайте напишемо цей дом можна не лутати. Не лутати. Він нам не треба. Він нам не треба. Цей дом можна не лутати, він нам не треба. В принципі, справедливо. Нащо нам той дом? Він поки ресики викладає, як він все каже. Ой, ти чорт. Ночь грози. Давайте я о- обережно якось повішаю. Поїхали. Це ночь грози, тому все хорошо.
Їдем. Ми дуже швидко їдемо. Він написав "заходь". Ну да. Треба зайти. А то це е, ніч цієї блискавки, скажімо так, або грози. Ок, просто їдемо, все. Угу. Домовилися. Рефет. Просто їдемо. От там зомбіки були. Місто. Просто їдемо. Він сам так сказав, ми їдемо. Ми вже скоро під'їжджаємо. Скоро ми угля засипемо. Потихеньку, потихеньку. Ой. Ще під'їдемо. Все, можемо. Виходь, Рафет. Поїхали. Поїхали. Щоб час не тратити. Щоб час не тратити. Да. Скоро кінець. Давайте так йому напишемо. Його, ваш- його кінь уже мертвий, але, але він так любить конів. Що це в нього там таке? Я не представляю. Ну, зараз покупляється. Він зараз тут купляється, і ми будемо м, їхати потихеньку. Рафет, бистриха закупляйся. Він там бандитів продає. Рафет. Довго. На вісімнадцять, все.
Менше. Погнали їхати. Дивитись. Погнали ж ти рефет. Да, він є. Рефет. Ми тут так довго не можемо бути, що я можу купити. Я просто нам нічого не можу купити. Тому поїхали. Поїхали. Я на вугля закинув. <coughs> Так, вибачте. Продовжуємо їхати. Це дуже довго ми їдемо. Рефет тут правильно все. Ми при, поки приїхали. Ну ладно, народ, якщо вам сподобалось відео, то обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, а з вами був Радомир і всім! З вами був Радомир і Пасіка, і всім пока-пока!